Всім великий привіт! Як завжди, дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як ви думаєте, я думаю, ви вже знаєте самі, да? Вже не треба нічого говорити, як завжди, продовження роликів о біжутерії на продаж. Так що для любителей таких роликів приємного перегляду. І давайте покажу, що вже в мене ще є. А є що вам показати, надіюсь, буде вам цікаво, інформативно і може щось і ви десь колись захочете собі теж таке придбати. Так що давайте приступимо, а приступимо ми, навірно, як завжди, із сережок, бо тому що я тут вже бачу, ще в мене сережки, думав, що в мене вже їх нема, оказується, ні, в мене ще є сережки. От, як же ж без сережок? Ніяк. Так, от ідуть у нас ось такі сережки. Так, это у нас идет Fashion. Тут типа така вот именно фірма таких сережок. І також що хочу сказати, що дуже в них таке теж красиве оформлення. І більшість, знаєте, такі прям йдуть вони як, типа, як класичні. І дуже будуть гарно виглядати на якомусь именно чорному платі або якісь, допустим, білі брюки, чорна блузка і от такі от сережки теж дуже будуть гарно виглядати. Так що самі по собі вони зроблені під золото, теж, що мене як завжди радує, що тут именно такий метал, що насправді похожий як на золото, чим як на обичну біжутерію. Ось це, звісно ж, не натуральний камінь. Понятне діло, що це у нас іде искусственный камінь. Ось також тут зворотня сторона йде ось таким планом сережок. Щас і цю поверну, щоб було видно. Ось так воно от оформлено. Ну, самі по собі, вроде такі простенькі, але вони дуже такі оригінальні. І на другій стороні, як завжди, в нас йдуть гвоздики. Ну, понятно, що така одна штучка лежить там в пакетику, така штучка. Ну, я все одно, коли буду продавати, я оці зажими поміняю, бо тому що в мене є ці зажими окремі. От, так що, якщо я бачу десь якісь не дуже якісь гарні зажими, я їх обов'язково міняю на більш качественні зажими, щоб хорошо тримало вушко, щоб було легко носити і ніяких не було проблем. І самі по собі вони такі от не важкі, так що на вухах вам утяжеляти вони точно не будуть. Так що хороші сережки. Наступні сережки теж мені дуже подобаються, бо тому що вони такі, знаєте, от якісь вони вроде теж простенькі, да? Ну, вони якісь самі по собі дуже такі прямо оригінальні. Також є тут у нас отдельно силіконові заглушки. Я думаю, бачите, його видно. Головне, щоб тут його не потеряти, ці заглушки. І самі по собі йдуть ось такі сережки. Зараз ми повернемо їх сюди, бо щас, минуту.
Ось такі сережки. Сережки називаються бантики. Також дуже красиве прям таке от оформлення. Тоже тут виглядає, бачите, іменно бусинки, да, якщо так подивитися. І я не знаю, камера буде передавати, бачите, передає камера, якщо так не трогати, а так висить. Більш на котяче око. От такий камушок більш підходить. Також дуже гарне оформлення, теж зроблено під золотом. Ось, і теж і такі прям, не скажеш, що це якась проста біжутерія. Ось, і також іде тут такі от камінчики, теж коли вони будуть на сонці, дуже буде гарно все це переливатися. І також на вушках дуже буде гарно виглядати, можна їх носити під різний образ, який ви любите. І також, що ще хорошо, що тут іменно ці сережечки, вони йдуть як трансформатори. В якому плані? В тому плані, що ви, якщо ви не хочете висючі такі от іменно, ви можете це зняти і буде один бантик, або, допустим, один такий ось камінчик, або ви хочете от іменно, щоб було все три в одному. Так що дуже такі прям симпатичні, легенькі, неважкі і дуже буде гарно виглядати на вушках. І тут, звісно ж, йдуть такі ось зажими на таких сережок. Так що дуже такі прям симпатичні сережки. Просто. Немає слів. Ну, я ж говорю, мені подобається. І ви знаєте, і коли я замовляю, ось, і я ж говорю, дуже рідко, що попадаються якісь браки, бо тому що я, буває, сильно це переживаю, тому що, як завжди, я все беру оптом. От, бо тому що біжутерія більшість, щоб брати, то желательно, щоб брати оптом, щоб було дешевше, тому що, понятне діло, якщо ти займаєшся, як говориться, вже такий в тебе бізнес, допустим, біжутерії або і не біжутерії, то, звісно ж, ти береш, буваєш не по одній штуці, а береш там по 5 штук, і більшість так оптовий покупатель є, покупець, да? Ось, то і за це буваєш переживаєш, щоб всі вони прийшли в качественному виді, щоб не було ніяких проблем. Також ідуть ось такі сережки, які теж дуже красиві, дуже гарне тут іде у нас оформлення цих сережок. Теж зроблені такі прям, бачите, як такі прям під камінь, щось такого роду, дуже гарне оформлення таких ось сережок. І також ці сережки йдуть в назві як неправильна форма. О, теж зроблено як під золото. Дуже красиво це все виглядає, дуже гарно виглядає. Так що дивишся і просто-напросто любуєшся. Дуже красиво. І також вони йдуть у нас гвоздиками. І бачите, тут теж іменно одне вушко є, а тут і такого вушка немає. Ну, я ж говорю, це не проблема, я все поміняю і все буде ідеально. У мене не може бути якось по-другому. У мене повинно бути все в хорошому виді, тому що я кажу, ну, я, мабуть, це всі так кажуть, да, якщо Як ти себе проявиш і як ти себе покажеш, то так воно і буде. Так що я завжди по поводу цього всього відповідальний, і я завжди хочу, щоб мої покупці були задоволені і прийшли не один раз, а багато раз. От, так що я завжди стараюся для покупців, щоб все було чудово. Так що також прийшли ось такі сережки, вони теж йдуть гвоздики. Мене дуже люблять покупателі, именно покупці такі от сережки, тому що вони такі от именно чимось от, вроде простенькі, але вони оригінальні. Якщо ви пам'ятаєте, такі я брав неправильної форми, такого кольору, я вам їх не показував, бо в мене були тільки чорного кольору, бо я продав. То і за це я думаю, що попит більшість іде на таких от именно червоних. Ну, звісно ж, він йде такий от именно просто такий темно-червоний, навіть таким скоричнюватим відтінком. От, він не яркий червоний, я думаю, всі це ви бачите. Тоже легесенький, теж зроблено під золото. Дуже красиве тут оформлення. Ну, і тут теж йдуть гвоздики, заглушки. Зараз я скину, просто покажу, як всередині. Бо тому що я так показати не зможу, треба зняти. І тут ось зроблено отак. Ну, дуже качественно, без всяких із'янів. Так що теж на вушці буде дуже гарно виглядати. І головне, так де вони, щоб я їх не погубив. І головне, то, що мені дуже подобається, що насправді в них качество хороше, і то, що вони дуже гарно носяться і не окислюється метал. Це насправді дуже хорошо. Що такі сережки, які не окислюються. Так, наступне, що я бачу. Так, я бачу тут кулончик. Ось. Такий симпатичний кулончик. Вроде, ви знаєте, такий простенький. Но він, такий кулончик, він йде як на літо. Це більшість, якщо ви там, допустим, йдете десь або на пляж ви можете, або ви якісь такі от именно більш такий наряд, більшість там купальники, або там платячко таке під щось під море, таке, да, щось такого плану. Ось, і дуже такий от гарний от іде у нас медальйон. Дуже красиво виглядає. Це, кстати, йде як ручна робота. І що ж хочу сказати по поводу цього медальйона, то що він напитується сонцем, і тоді, коли ви, допустим, ночі йдете, цей медальйон починає світитися. Ось так. От, на жаль, звісно ж, якщо я відключу, то я потім не включу камеру, то за це я, звісно ж, не можу показати, світиться він чи не світиться. Ну, я надію, що він світиться, тому що от, він повинен світитися. По ділу повинен, а там вже не знаю. Ну, навіть якщо і не світиться, ну, все одно дуже гарно виглядає.
І також тут іде такий от именно шнурочок. Шнурочок іде такий от именно тканинний. Дуже, кстати, хорошо тоже зроблено, ніде нічого не торчить. І також і тут, і тут такі от ідуть шарики. Це для чого? Бо тому що ви тут можете робити більше, менше, він типу як стягується, як браслет. О, так що хочете більше робите, хочете менше робите. Зараз просто тут треба його трошки наловчитись. Ну от, я вже трошки подвинув. І тут зараз подвинем. Ось. І тут він стає, бачите, менший в розмірі. Так що ви можете робити більше, менше, це вже по вашому бажанню. Так що теж от такий симпатичний. Вроде простенький, ну і сам по собі симпатичний. Так, наступне, що хочу показати, як завжди, я думаю, ви бачили. Я колись теж на Джумі таке замовляв. Ось такі штукенці. І це йдуть типу як чокери, і вони, звісно ж, більшість підходять як на якісь мероприятия, опять же, на якийсь там маскарад і тому подобне. Да? І також дуже гарно це все зроблено. Ось, і також, що хочу сказати, що дуже така прям симпатична вишивка, все приклеєно, все прям всі бусинки на місці. І також з другої сторони ось так оформлено це все, і на шиї воно дуже красиво це все виглядає. Також йде у нас тут така цепочка, так що ви тут можете спокійно робити більше, менше, по бажанню, як ви любите. Так що сам по собі він такого прям плана, от, ну дуже красиво він виглядає на шиї. Я, кстати, багато дуже таких попродавав уже. От я вам такі показував. От. І так як я вже на Джумі вже давним-давно вже там нічого не беру, то там теж такі, оказується, теж є такі от штукенці. То і за це думаю, а візьму що таку попробую. Тому що такого в мене точно ще не було в продажі. Наступні ще одні сережки, теж похожі, які були і предыдущі, тільки тут камінчик і, типа, йдуть як світліший. Не такий темний, як там, там більш він такий коричневий, да, де він там, зараз його знайду. От, якщо подивитися, да, вони вроде дивишся, вроде вони йдуть одинакові, але вони не одинакові, бо тому що тут навіть по розміру, якщо подивитися, тут більш розмір більший, тут трошки розмір менший. І також по камінчику тут більше він темніший, а тут він більше такий от именно світліший. Ось. Якщо так просто подивитися, ну все одно відлічаються. Видно, що вони різні, вони не однакові. От.
Тоже тут йдуть у нас такі от гвоздики, все йде на гвоздиках, теж гарно все зроблено під золото. От. Так що, ну як же не замовити отакі от чудові сережки? От я ж говорю, от мені якось от сподобалося і хоч трісне. Так, наступне, що хочу показати, також прийшла така ось брошечка. Це йде такий у нас мак. От. Їх там багато видів, там є іменно стебельок іде і білого кольору, стебельок іде і жовтого кольору. От щось мені захотілося, щоб стебельок був іменно чорного кольору. От не знаю, мені більшість якось, він якось так більш оригінальніше і красивіше якось виглядає. І також дуже гарне качество, дуже гарно все оформлено, без всяких із'янів. Тут іде ось така от шпилька. І також хочу сказати, що він, звісно ж, так трошки утяжеляє. Так що такі от брошки, вони більшість підходять на таку тканину більш плотнішу. Це більше йде на піджаки, щось такого роду. Бо тому що якщо на блузку чи на плаття, то буде утяжеляти і може порвати вам тканину. Так що желательно, звісно ж, щось більш на плотну тканину одівати іменно ось такі заколки. Брошки. Заколки, брошки. Як хочете, як кажу, так і називайте. <laughs> Так, наступне. Так, і ще одна брошка. Ой, теж дуже красива. От, і, ну, я ж говорю, що дуже гарна. Мені вона так сподобалась. Це йде ось така і брошка, котик. Дуже красиве тут іде у нас оформлення, дуже качественно все. Камінці на місці, боже, переливається різними кольорами. Дивишся, і все, ти вже просто весь уже в цих камінчиках. І очі тільки на ці камінчики, і більше ні на що. От, та що теж, ну, класний такий от іменно котик з таким от бантом. І сам по собі теж оформлення, окрас котика дуже симпатичний такий, бачите, він прямо аж перламутровий. З другої сторони, тут, бачите, зроблено під золото, теж така ось іде шпилька. І ця брошка теж вона така трошки важковата. Так що теж більшість її одівати не на блузку, не на легеньке платячко, більш теж на таку більш плотнішу тканину, щоб не порвати річ. Ну, дуже така прям мила. Я просто дивлюсь і просто немає в мене слів. <laughs> Така ось краса. Так, наступне поїхали. Так, наступне, що покажу. Також я і беру, буває, заколки для волосся, бо тому що такі речі, в мене їх дуже багато.
І, звісно ж, в мене дуже вони їх у мене розбирають. І бували такі моменти, коли якісь я бачу новинки, то я, звісно ж, завжди таке щось цікаве замовляю. Тому що бувають, більше люблять якісь такі якісь цікаві зажими для волосся. І я вирішив, думаю, а чому би не попробувати і такі зажими? Тому що я, опять же, беру декілька, щоб було, бо тому що якщо йде спрос, що потім що мені, поки бігом це все заказувати, робити, то довго, нудно і просто, я кажу. Так що буває, ну, беру декілька таких різних варіацій. От, і бачите, це типа як називається зажим для волосся печенюшки. Тут вони типа різного формату, і з цієї сторони теж вони всі йдуть почти однакові, тільки тут виходить печенюшка більш така якась злючка, а тут іде більш з такими от очками. Така прям, якийсь сирочок прям получився, да? А так, вроді, всі печенюшки однакові, якщо я не ошибаюсь. Да, а то все однакове. Крім оцих двох печенюшок. Тут вони різні. От. І також це йде, звісно ж, пластмаса. От, ну, хочу сказати, що пластмаса пластмасою, ну, дуже гарно, прям він так прям зажимає. Дуже хорошо зажимає. Так що супер. Такий. І також гарне качество, ніяких із'янів тут нема. Так що така от заколка. Так, ну як я вже вам ці показую заколки, то слідуючі заколки. Зараз ідуть такі прям мода на такі резинки для волосся. Я вам так покажу, наверно. А давайте я вам таку, ну, я так поки покажу вам отак в пакетику, а одну я вам відкрию. Така, щоб, ну, щоб время вам не тягнути. Так, замовив ось таку. Бачите, вони типа різні кольорами. Такі от сердечка. Різними кольорами. Бачите, йдуть. І покажу ось цю я вам покажу. От, відкрию. Так, господи, де воно тут відкривається. І об'ясню цю штуку, як вона робиться і що вона, і для чого взагалі така потрібна резинка. Також дивіться, тут бачите, яка типа йде, як ото, знаєте, такий провідок від, пам'ятаєте, раніше були телефони, да, іменно домашні, із такими от провідками. Так і тут така от іде резинка. Тут, якщо подивитися, іде ось такий металевий, видно, да? Металевий зажим. От, і з цієї сторони тут іде теж така от іменно металева штукенція. Так, для чого це взагалі все потрібно? В першу очередь, його можна робити як на хвіст, типа таким планом. Це ви берете, робите пучок на голові.
Потім ви оцим зажимчиком ви зажимаєте оцим гачком, ви встромляєте в ту резиночку, де у вас був хвіст. І потім ви оце все обмотуєте свій хвіст. І дуже потім красивий получається у вас хвіст. Різно такий от прям фігурний хвіст получається. І зверху знаходиться ось така от брошка, типу як сердечко. Да? Також, для чого потрібен ось така от штукенція? Да? Бо тому що ви можете робити типу таким макаром хвіст, а можете зробити його як резинку. Резинку це ви просто отак, там ви його защолкуєте, я, звісно, зараз защолкувати не буду. Ну, от в такому макарі у вас виходить ось така резинка. Так що ви можете спокійно робити просто якийсь хвостик і нічого там не обмотувати вашого хвоста, а просто отак зробити резинку, і буде отаким от макаром це все виглядати. Так що тут уже на ваш вибір, на ваш смак, як любите, так і використовуєте. <laughs> А то тільки що чуби пошлятину не сказав. Так що отаке. Так що це така зараз мода на такі от речі, так що як же не взяти. І також ще взяв теж такі самі, тільки це друге оформлення. Там йдуть сердечка, а тут йдуть ось такі, от, бачите, бусинки різнокольорові. Теж, бачите, тут йде такі металеві штучки, як з цієї сторони, так і з цієї сторони теж. Ви можете зробити його як резинкою, отак, получається, да, як ви там закріпите, і буде вам така ось резинка, таким макаром. Ось, або просто, опять же, ви це все обматуєте на хвіст, і виходить, що у вас хвіст весь буде ось такий, з такими от різнокольоровими бусинками. Дуже красиво оформлено, дуже гарно так зроблено. От. Так що я ж говорю, що якісь новинки, щось таке, я обов'язково купляю. І такий самий ще я взяв, тільки це йде просто, бачите, я не буду відкривати, але тут йдуть просто такі от іменно жемчуг, такий самий. От. Ну, там такий самий формат, як тут іде, сразу вам просто повторяю, ну, розказую, щоб його вже не відкривав. І вроді все, да? Вроді я більше... А, і ще один. Я знаю, що я ще один брав. І брав іменно ось такий, типа, сам по собі він коричневий. Ну, ні, оцей, мабуть, я вам відкрию. Тому що він дуже такий от прям теж цікавий. Там просто біленький, да, там його сразу видно. А тут просто він такий теж, бачите, от іменно що цікавий, що сам по собі тут він коричневий, а тут бусинки йдуть такого от прям чорно-перламутрові. Так що, як кажуть, іменно такі більш для, ну, ця більш така брошка йде як для блондинок, да? Щоб дуже гарно виглядали іменно такі от чорненькі бусинки. Також можна робити як хвоста отак, або скріпити і буде як резинка для волосся.
Така супер. Я ж говорю, що я ні грама не жалкую, що таке беру, і всі остаються задоволені. Так, наступні сережки, які я хочу вам показати. Так, треба трошки швидше, бо я багато говорю, а години летять. Наступне ідуть ось такі сережки, дуже симпатичні, такі прям теж зроблені під золото, теж всі прям в камушках, і прям все переливається. Тут, бачите, от іменно така от іде у нас замочок. От я знаю, що багато люблять з такими замочками. От, зроблено під золото. Вообще, даже якщо що, то даже і не скажеш, це біжутерія. На вушках дуже гарно виглядає і не тяжолі. Такі ось прям красиві сережки. Дуже красиві сережки. Так, наступні сережки, які хочу я вам показати. Щас я быстренько відкрию. Це йдуть такі, теж, звісно ж, я ж говорю, такі сережки йдуть на любителя. Хто любить такі сережки, також дуже вони гарно виглядають. Тут, бачите, теж такі прям квіточки, прям неправильна форма іменно самих ліпісточків. Ось, теж вони, типу, як і йдуть із метала, і також вони плюс покриті смолою. Тоже тут йдуть у нас, бачите, гвоздики. І дуже хороше таке прям оформлення, дуже такі прям приємні на дотик, і на вушках дуже гарно буде виглядати. Вони середньої тяжесті, але вушко вам утяжеляти не будуть. Дуже такі прям красиві, прям капець. Господи, як мені встигнути вам все це показати? Так, наступне. Наступне прийшов такий ось чокер у мене є. От. Такий чокер іменно із бусинок. Він весь зроблений із бусинок. Ось, теж гарне качество. Теж іменно, бачите, тут зроблено із бусинок така от квіточка. Теж все добре ну, тут оформлено, закріплено. Квіточка ця вам не випаде нікуди. І також тут, бачите, теж є більше, менше, ви вже самі вибираєте, як ви хочете. Якщо ви хочете прям точно, щоб було все як чокер, то, звісно ж, тут треба вже так до кінця, щоб вам це все хорошо лягало, і ця квіточка іменно була у вас іменно на шиї, а не десь просто висіла, Бог зна де. Так що такий ось чокер, і теж мене дуже люблять різні чокери, так що бувають такі моменти, якщо я знаходжу якісь новинки, щось цікаве, то обов'язково купую. От, бо тому що якісь такі от оригінальні речі завжди хочеться от взяти і щоб порадувати людей.
Так, наступне, що хочу показати, тут йдуть у мене браслети. Це браслети йдуть як унісекс. Більшість, звісно, вони похожі, більшість вони йдуть як чоловічі, але вони йдуть як унісекс. Якщо подивитися, вони вроді дивишся, вроді вони однакові, ці браслети. От, ну вони все-таки не однакові по розміру, тому що якщо тут подивитися по розміру, їх тут два просто різних розміри. Тут іде один, зараз я десь подивлюся, щоб провірити точно, який тут. Так, один ось я бачу розмір. Так, цей бачу менший, цей я бачу більший. Тут іде у нас 10 міліметрів розмір, а тут іде у нас 12 міліметрів. Так що тут іде у нас такий от дракончик. От, і самі по собі дуже таке от прям тут красиве оформлення. Іменно ось таких бусинок. Дуже красиво виглядає. От, і на руці, так, я візьму менший, покажу. Ой. Ні, це, мабуть, більший. Оцей, мабуть, менший. Я вже щось путаю. Да, оцей менший. Цей більший, а цей менший. І на руці ось таким макаром. От. Так він виглядає. Так що його можуть носити всі. Як жінки, так і чоловіки. Ось такі браслети. Так. Ось. Так, сюди. Так що дуже такий прям симпатичний. Так, наступне, що хочу показати. Також хочу показати, прийшла така ось веточка. Це іменно більшість іде як на весільне украшення, або більшість іде як, скажіть мені, я вам скажу, або на випускний бал, або на якесь мероприятие. Іде ось така веточка, вона гнеться в любі сторони, які ви забажаєте, іменно при прическах, да, це все іменно викладається так, щоб вам було воно красиво. Так що з двох сторін, бачите, йдуть такі у нас проволочки. Такі, це для чого? Для того, щоб закріпити таку прикрасу у вас на волосі. Це закріпляється шпилючками, це все, щоб вона все у вас трималась. Так що ви робите, можете любими тут макаром це все ліпити. Квіточки також можна зробити, щоб вони були при голові. Можете їх розпушити, щоб вони у вас типа, і торчали в різні сторони. Це вже, звісно ж, по вашому бажанню. Також дуже гарно це все оформлено, дуже все гарно це зроблено. Ну, теж дуже таке прям красиве.
От, так що дуже красива така от лента для голови. Ну, її можна робити як і ленту, можна і придумувати щось і друге. Так що в кожного яка фантазія, тут і ліпе, що забажає. І ще, і, звісно ж, зависить, яка буде зачіска. Так що без цього ну ніяк. Так що все, мої хороші. Такі в мене, я ж говорю, біжутерії, і не тільки біжутерії. Ну це, опять же, це не все, бо тому що в мене всього багато, і я, бачите, не встигаю вам все це все показати в один ролик. Так що я, мабуть, вам ще приїмся набагато по поводу таких роликів. Я ж говорю, у мене, як ото, знаєте, нема немає, а потім оберемками мене бере. Так що хочеться все-таки вам якось це все показати. От, бо тому що все одно періодично щось і не покажу, бо тому що все і буває, є такі речі, які в мене дуже швидко розходяться. От, і то часу немає, то світла немає, то ще щось немає, як завжди. Так що, що я можу, то я вам обов'язково це все показую. Так що дякую за перегляд. Я надіюсь, було цікаво, інформативно, полезно. І до нових зустріч. Всім пока-пока. І ще побачимося. Я на це надіюсь.